Головний тренер київського Динамо Олександр Володимирович Шовковський. Традиційно розпочинаємо з найвеличкого коментаря стосовно сьогоднішнього ночі. Будь ласка, доброго вечора всім вітаю вболівальників Динамо Київ з перемогою. Дякую нашим захисникам і захисницям за можливість проводити такі матчі, можливість проводити чемпіонат. Ми здобули важливі три очки і йдемо далі, рухаємось далі. Для нас нічого не закінчено, ми налаштовуємося на кожну гру, як на фінальну. Переходимо до запитань. Хто буде першим? Будь ласка, сміливіше, якщо є запитання. Так. Скажімо так, так Дякую за запитання. Що не вдалося, ви знаєте, я завжди прагнув, щоб вони на максимумі виконували наші домовленості, щоб вони тактично правильно перебудовували, щоб вони технічно правильно виконували дії. І це такий процес, який ніколи не можна. Він бути доскональним просто не може бути. Завжди є моменти, які можна покращувати. Але сьогодні нам дуже багато чого вдавалося, і я дякую хлопцям за їх ставлення, за їх мотивацію, за дисципліну, яку вони на протязі всієї гри показували. І Це приємні моменти, які після яких в принципі можна сказати, ти отримуєш задоволення від тієї роботи, яку виконуєш. Тому я подякував гравцям за цю гру. Завтра вони отримали вихідний день, але в нас насичений дуже графік. Тому ті, хто не приймав участь у грі або вийшов на заміну, роблять невеличку бігову роботу. Завтра вихідний, а післязавтра команда збирається на базі будемо готуватися вже до наступного матчу. Будь ласка, наступне запитання. Представляйте, будь ласка, одразу так. Скоріше з точки зору того, що поліція останні матчі проводять не дуже вдало, але це команда з точки зору в першому полі ця команда вас обіймала. Ви знаєте, те, те, що відбулося в минулому, це вже відбулося. Те, що пройшло, воно нас не цікавить. Ми розглядаємо кожного суперника з точки зору їх тактичних дій, взаємодій, переміщення організації гри як в обороні, так і в атаці. Організація. Стандартних е, моментів, як вони виконують, і з цього приводу ми готуємося до кожного суперника окремо. Те, що було, це вже історія, вона залишиться з нами, хочемо ми це чи не хочемо, але ми не можемо е, там дивитися в минуле і переживати з приводу тих подій, які вже відбулися. Ми хочемо дивитися вперед, не стоячи спиною до свого майбутнього. Чи є ще запитання, колеги? Микола Насенья Броська. Що грашко, чи На жаль, як ви чули, я казав, що в нього було він захворів, і на сьогоднішній момент він навіть ще не приступив до тренувань. Я дуже сподіваюся, в нього вже більш-менш стабілізувалася ситуація, і з вівторка він почне готуватися. Я не знаю, що в якому режимі, можливо, індивідуально, можливо, вже з командою. Ну, подивимось. Розобігати вперед, поки немає сенсу. Чи є ще запитання? Що ж, на цьому усім дякуємо. Дякую, гарного тихого, спокійного вечора. Слава Україні!